Чому мене навчив курс по розумінню дітей? Я пішла, бо хотіла допомогти дитині справлятися з емоціями. Звучить круто, але є нюанс. Вже на першому уроці стало зрозуміло, якщо хтось тут і не вміє справлятися з емоціями, то це я. І тут є така стоп, а курс про дітей чи все-таки про мене? Але поки я думала, виявилося, що мозок уже димить від спроб зрозуміти, як тепер опанувати себе, а потім ще й навчити дитину цьому, а бажано швидко, поки дитина не навчилася дурного у мами істерички. Важкуватий situation, але з тими капризами і психами я вже не витримувала, от чесно. І це я не про сина, а про себе. Мої психи зашкалювали, бо абсолютно не розуміла, як покращити весь цей хаос. Перше, це вчать дітей, що битися не можна. От фантазувати про це можна, а фізично махати руками – м-м. Звісно, дитині фігачить через емоційний брак емоцій, контролю, тому що мозок ще не сформувався. Якщо у дитини немає цього механізму, то у дорослих, ну, типу, він має бути. А практично всі ми хоча б раз уявляли, як красиво посилаємо когось в ідеальний момент. Або як влучно відповідаємо через 3 дні після сварки, коли вже придумали класну репліку. Ну або хоча б ляскаємо так гарненько дверима, щоб залишити після себе велику драматичну напругу. Але ні, контроль емоцій – це коли ти спокійний, ну або хоча б робиш вигляд. Отже, користуємося фантазією, щоб не розвивати додаткові війни. Бо війни з парашкою нам досить, ніяких нових війн ми не створюємо. Друга порада від дитячого психолога – це навик чекання. От чесно скажу, я думала, що чекати – це талант. Типу, або народився терплячим, або ти, як я, з людиною на касі воюєш очима, бо вона рахує копійки. Але ні, чекання – це все ж таки навик. І от коли дитина влаштовує істерику, бо не отримала іграшку, треба вчити її чекати. Як? Просто чекати разом з нею, поки мине істерика. Головне – це не посиніти раніше за дитину. І тут я пригадала себе, яка виїла всі мізки своєму чоловіку щодо одруження. Настрій був точно як у малого. Істерити на підлозі до посиніння, як я цього хочу. Тому, видихаючи, я зрозуміла, що треба і собі спробувати прийняти те, що я не завжди можу отримати саме зараз. Да й взагалі можу не отримати це ніколи. Боляче це признавати, <laughs> але життя прекрасне і без виконання всіх хочу. До цього розуміння, звісно, нелегко дійти. Спочатку поридати, поки не опухнуть очі, потім згодитися, що альтернативні варіанти все ж таки мають свої плюси.
Порада третя. Терпляче повторювати стільки, скільки потрібно. На прикладі дитини. Репетує, не хоче лягати спати, просить яблучко. Ви раз повторили, що не буде яблучка, час спати, другий, п'ятий, починає сіпатись око у батьків, потім переходимо на підвищений тон. Дитина плаче, і тепер треба ще її заспокоювати, щоб вклався. Я раніше не розуміла мамаш, котрі кажуть, поки не рявкнеш, не почує. Чорт, соромно признатися, але це факт. Працює. Але по версії психолога треба бути спокійним і непорушним, поки дитині не дойде, що час спати і яблучко буде вранці. Так спокійно, що всі навколо подумають, що в тебе дзен, а насправді в голові вже грає саундтрек із фільму жахів. Порада 4. Як правильно підтримувати дитину? Просто назвати її емоцію і сказати, що ти поруч. При цій пораді в мене сльози від доброти, тому що воно відчувається, наче так і має бути в світі. Так, у мене такого не було. І, мабуть, не знайду людину в оточенні, яка мала таке ж спілкування. Перше, це ми промовляємо, що відчуває дитина. Так, ти злий. Ти зараз злий. Далі підтверджуємо, що ми поруч. Я бачу, який ти злий, і мені дуже шкода. Третє – це рішення. Коли будеш готовий, я тебе обійму, або ми поспілкуємось. От уявіть ситуації з дорослого життя. Замість того, щоб говорити подрузі «Та забудь його, він козел», ти кажеш «Я бачу, що тобі боляче. Дай знати, коли будемо бухати». І все, і все. Це ідеальне співчуття. Порада 5. Дитині важко переключатися з однієї ситуації на іншу. Ну, наприклад, я порізала яблучко не так, як він собі уявляв. Істерика до небес просто. Деякі кричать, мов, що за дурниця, їж яке дали. Дехто підлаштовується, перероблює як треба, по бажанням дитини. А можна дати погорювати, щоб дитина навчилася приймати зміни, які в житті є. Але ж ніхто і ніколи цього не вчив нам це робити. От в дорослому житті я хотіла вийти красунею сьогодні, а вранці дитина була не в настрої і весь час пішов на танці з бубном. Можна було б рвати волосся на собі через це, а можна прийняти як є. Не сьогодні, так завтра спробую побути красунею. А сьогодні я жінка європейського стандарту, не нафарбована, з дулькою на голові, з надлишком ваги, яку підкреслюю невдалою кофтиною, бо часу нема шукати чисту. Тому теж вчимося приймати життєві зміни разом із дитиною. Порада 6.
Повторення заспокоюють. Людина по природі любить рутину, тому що це спокій, впевненість в завтрашньому дні. І так було раніше, завжди. Народився ковалем, ним і помер, всіх людей поруч знаєш з пелюшок. Тому не тільки дитині класно знати і бачити стабільність навколо. Виходячи з цього, я почала робити рутину вранці або ввечері, яка дає мені хоч якусь стабільність. Так, раніше треба вставати або навпаки пізніше лягати, але хоч щось я тримаю стабільним. І це приємно, бо зараз 90% щось несеться навколо. Шукаємо стабільні речі і видихаємо. Порада сьома. Це не криза, а момент у часі. Чомусь мозок дуже любить звужувати сприйняття світу до чогось одного негативного. Він не бачить прогрес чи те, що все погане колись міняється на гарне. Так само, як і гарне міняється на погане. Це життя. Тому показуємо дитині і собі, що бувало гарно, буває погано, все зміниться. Хочеш ти того чи не хочеш, все міняється. Порада восьма. Не приймати рішення, поки емоції зашкалюють. Тобто всі повчальні монологи для дитини тримаємо, поки він заспокоїться. Паралельно кричати, нема сенсу, не дойде мозку. Розумний мозок працює гарно тільки коли ми в спокої. Тому коли оремо чи riдаємо, ні звідки не звільняємось, ні з ким не розходимося. Картинка фантастична, щоб не послати когось, поки бурлять емоції, але ж ми вчимося. Помічаємо, коли перезбуджені, і закриваємо рот на замочок, поки не станемо пухнастою хмаринкою. Порада дев'ята. Ти можеш бути засмученим і злитися, поки продовжуєш робити заплановані справи. Наприклад, дитині щось не сподобалось і треба виходити. Кажемо: окей, я тебе чую, розумію, можеш поскиглити по дорозі, але нозі ми топаємо в садочок. Показуємо дитині, що світ не руйнується і не зупиняється через сльози. Ми продовжуємо робити заплановане і присутні емоційно з дитиною. Це правило офігенно вписується в режим дорослих, коли накрила грустняшка і спортзал відміняємо. А треба так: грустняшка накрила. Збираємо сумні форму і чалапаємо сльозами вмивати бігову дорожку. Пам'ятаєте пораду сьому, що це не криза, це момент у часі, тому сльози можуть прийти вже по дорозі в спортзал. Порада 10. Ти не поганий, ти зараз просто злий.
От згадуються всі факапи в житті, коли ще доганяєш себе монологами самознищення. Як я таке могла вчудити, мізків немає, я така сяка. Тому приймаємо ситуацію і емоцію, яка є. Але не змішуємо до цього всього нас як особистість. Ми гарні, вчудили щось погане або відчуваємо якусь бяку, але все одно ми гарні. Остання 11-та порада. Не зупиняти психи погрозами і підкупом. Як часто ви заїдали морозивом сльози? Чи створювали уявне насилля, мол, якщо ти, тряпка, не піднімешся зараз, то тебе звільнять? Такі речі краще не робити. Це болісно чути навіть від оточуючих, а ми ще й додатково самі себе знищуємо. Тому емоції, які виникли, приймаємо, чекаємо, поки зміняться на краще, без шопінгу і без їжі. Шукаємо для цього корисніші методи справляння з емоціями. Книжки, друзі, спортзал та навіть веселі блогери. Ну от і все. Тепер ви міні-дитячі психологи і навіть трохи пізнали себе краще. До зустрічі! Теплого емоційного дня!